Сьогодні Україні важливо протриматись і тут, знаєте, обирати, бо якщо ми не отримуємо сьогодні цю підтримку, нам просто не буде чим заплатити зарплати бюджетникам, просто існувати держава не зможе. Тому що все, що в нас є, йде на військо. А все інші сфери тільки за рахунок цієї зовнішньої підтримки. Тому обирати тут нам не доводиться. Сумарно на наступний рік нам потрібно отримати порядку 38 мільярдів доларів підтримки різноманітної.
Це міжнародної підтримки.
Це і США, да, це і США, це Європейський Союз, це частково кошти від цих заморожених російських активів, частково різноманітні гранти, це підтримка МВФ, це Світовий банк, це Японія, це Норвегія. До речі, Норвегія одна з країн, яка дуже суттєво допомагає Україні. Не дуже велика країна, але яка дуже багато допомагає, за це велика подяка. І так далі. Тому сумарно такі кошти, але це все добра воля цих країн. І якщо в них зміняться погляди або зміняться їхні якісь підходи, ну, думаю, що з точки зору європейців тут нам ризиків немає на наступний рік. А от з точки зору Америки ми розуміємо з вами, що ми всі не до кінця розуміємо, що конкретно буде робити Дональд Трамп. І це важливе питання, суперважливе.